Буквально щойно завершилась дуже важлива розмова президента Сполучених Штатів Америки та Путіна. Вони говорили, обговорювали все буквально дві з половиною години. І давайте віддамо належне саме Дональду Трампу за те, що він витримав навіть спілкування з Путіним, яке зайняло дві з половиною години. І потім буквально після цього завершення розмови Путін вийшов та сказав все дуже, дуже так тісно. За три хвилини, нібито вони і не говорили ці всі дві з половиною години про саме завершення війни. Зараз Трамп та Венс беруть більше проукраїнську позицію. Вони більше підтримують Україну. Навіть Трамп з самого початку, перед тим як дзвонити Путіну, він задзвонив до Зеленського, поговорив з Зеленським пару хвилин і показав повагу президенту України, сказав, що він з Україною, з українцями, і він буде все робити для того, щоб зупинити та допомогти Україні нарешті завершити цю війну. Але давайте поговоримо про те, що ж відбулося в цій розмові. Ми конкретної ще офіційної інформації не маємо саме з сторони Трампа, саме з сторони України, саме з сторони натівців. Ми не маємо цього, тому ми маємо тільки Путіна. Путіна, знаєте, неможливо вірити йому, і те, що він говорить, це все, знаєте, просто так, і це балачки. І тут відверто видно, що Путін спілкується, все робить ніби правильно, хоче нібито зупинити цю війну, але далі продовжує воювати, далі продовжує та сказав, що він не відкидає цієї самої важливої, важливого фактора, через що війна почалася. Тобто він хоче все, що він хотів з самого початку і надалі тримати і отримати. І Трамп не хоче йому це давати, Україна не хоче йому це давати. І тому війна буде продовжуватись, на жаль, поки не зупин, дійсно якась не буде величезна тиск або величезна давка. Зараз Венс і Трамп конкретно не відкидають можливості встановлювати конкретні величезні санкції на Росію, якщо Росія не буде робити принаймні хоч якийсь хід або щось для, для того, щоб завершити нарешті цю війну. І на даний момент так і визначилося, що не буде зупинятися в загальному зупинка вогню, далі буде все продовжуватись, на жаль, і Путін не хоче цього, Путін не хоче закінчувати цю війну, і Трампу дуже сильно вже надоїло це. Після цієї розмови вийшла стаття, що Трамп дуже незадоволений та злий, що це все так тягнеться, що це все так важко домовитися. І будемо бачити, як він зараз буде розгортати цю всю ситуацію, бо від нього багато залежить. І якщо Трампа нервувати, Трамп теж може почати використовувати свої карти. А Сполучені Штати Америки, вони мають дуже багато карт, які вони можуть почати використовувати. Просто на даний момент Трамп дуже м'яко, легенько хоче все це зробити, щоб тільки задовільнити Путіна, не розізлити його ще на, на е, потенційно на ще на пару днів чи на пару років назад. І він хоче, знаєте, дати потенційно шанс, щоб це все закрилося.
Але, як ми всі бачимо, агресор не хоче зупинятися, агресор напав на Україну, і агресор продовжує свої, е, як то кажуть, пропагандистські такі, знаєте, заяви. І що цікаво, що розмовляли вони так довго, але Путін сказав, що він дуже вдячний Трампу, що Трамп такий молодець, що Трамп хоче це все закінчити. Він йому дякує, дякує за те, що він пробує зупинити цю війну. Розумієте? Ну, це смішно навіть чути, що далі продовжуються такі речі. Всі українці вже прекрасно це знають, ніхто не вірить саме Путіну і що відбувається. Але для України це хороші новини в тому плані, що Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, пробує, він старається, тому що життя людей – це найважливіше, що ми маємо. І українське життя українців в Україні – це теж дуже важливо. І ця війна вже забрала дуже багато. І зараз, як ніколи, важливо зберегти потенційно тисячі життів та також зберегти нашу державу, нашу Україну та добитися якоїсь е, позитивного кінця цій всій несправедливій страшній війні. І, і Україна, і українці мають право, як ніхто, жити під мирним українським небом. Дуже цікаво почути вашу думку, що ви думаєте на цю всю ситуацію. Чи ви дійсно трошки поміняли свою е, думку про Трампа, про те, що Трамп справді пробує, чи ви вдячні Трампу, що він пробує зупинити цю війну, чи ви далі думаєте, що Трамп е, більше на боці Росії, ніж на боці України? І в цій ситуації, знаєте, це важко, це важка ситуація, складна ситуація, і ми не знаємо всього повністю всієї цієї розмови, яка е, була дві з половиною години. Будемо дуже чекати на дійсну правдиву інформацію з сторони України, з сторони Сполучених Штатів Америки, що буде і як це все буде далі розгортатися. Я дуже надіюся, що ця війна завершиться. Я надіюся, що е, Україна і українці зможуть жити під вільним небом, під, е, е, щоб майорив гордо і високо український прапор, і щоб українці нарешті змогли почати відбудовувати свою державу. І насамперед, щоб перестали гинути люди, щоб людей не, не посилали на передову, бо це біда, це дуже велика біда, і Україна і українці вже потерпіли дуже багато. І тепер час, щоб це все зупинилося. І зараз головне, щоб не щоб Сполучені Штати Америки не відійшли. Бо якщо Сполучені Штати Америки відійдуть, це все буде на руку Росії. Росія тільки з цим всім скористається і зможе навпаки е, забрати повністю Україну. Росія хоче саме, щоб рознервувати Америку, щоб тиснути на Америку, щоб нібито не відмовляти напряму Америці, але тягнути це все, щоб американці самі від, відійшли. Тому будемо дуже сильно надіятися, що Америка не кине Україну і що Україна зможе з Америкою і з допомогою американців е, отримати свій мир, заслужений мир над українським, під українським небом. Дякую, друзі, що додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.